Вітаю, друзі! Lección número diecisiete. Сьогодні ми з вами ознайомимося з дієсловом tener – мати. Е, вивчимо з ним купу корисних і дуже вживаних е, стійких словосполучень. І буде дуже цікаве і дуже корисне практичне домашнє завдання. Отже, як завжди, читаємо спочатку е, дієзміну, а потім приклади. Yo tengo, tú tienes, él tiene, nosotros tenemos, vosotros tenéis, ellos tienen. Друзі, це неправильне дієслово. Просто запам'ятайте, як воно змінюється. І перейдемо до прикладів. Tengo una idea. ¿Tienes tiempo? Ella tiene una alergia. Зверніть увагу, що в іспанській мові алергія має наголос на літеру наголосну «е». Ідемо далі. Para comer tenemos una sopa. ¿Tenéis hijos? Mis padres tienen dos bisnietos. І переходимо до стійких словосполучень. Читаємо. Tener hambre. Tener sed. Наприклад, tengo hambre. Tienes sed? Друзі, я навмисно навела вам дуже прості базові приклади, аби ви переконались, наскільки просто і прямо зараз ви можете починати вживати ці стійкі словосполучення в вашому повсякденні. Зверніть увагу, що єдине слово в цих парах, це, яке змінюється, це дієслово tener. Ми його дієзмінюємо і додаємо в незмінній формі hambre або sed. І у нас виходить tengo hambre, tiene sed. Йдемо далі. Tener razón. Це перекладається як мати рацію. Якщо ми знаємо, що tener значить мати, а razón навіть схоже трошки на рацію. Давайте на прикладах подивимось. No tienes razón. І наступний це tener miedo. Наприклад, mi nieto tiene miedo de la oscuridad. Тут так само ми змінюємо тільки дієслово в особовій формі і додаємо іменник в незмінній формі.
І подивимось ще на один вислів, який ми вживаємо для питання і відповіді про наш вік. Тобто незмінна форма це буде звучати так. Tener скільки-то años, мати стільки-то рочків. Да? Наприклад, ¿Cuántos años tienes? Tengo cincuenta y siete años. ¿Y tú? Це якби я вас запитала, а ви? Добре, йдемо далі, друзі. А зараз ми навчимося описувати наш стан холоду або спеки. Я приклади навела в першій особі однини. Tengo frío, tengo calor. Друзі, зверніть увагу, що е, дієслово tener в цих двох стійких словосполученнях ми вживаємо для описання нашого стану або стану інших людей. Тобто це суб'єктивне сприйняття спеки або холоду. А в наступних двох прикладах ми вживаємо дієслово hacer, яке ми будемо з вами вивчати. Тут воно вживано в третій особі однини. І ми користуємось їм тоді, коли ми хочемо просто констатувати факт, що холодно, взагалі холодно або спекотно. Да? Тоді ми вже вживаємо, вживаємо не дієслово tener, а дієслово hacer, тобто hace frío, hace calor. І настав час вивчити ще один спосіб вживання дієслова tener з іншими дієсловами. Давайте розглянемо, як будуються такі речення. Отже, ми беремо дієслово tener, змінюємо його в особовій формі, додаємо que і додаємо інше дієслово в незмінній формі, тобто в інфінітиву. Наприклад, tengo que comer, tienes que dormir, tenemos que saber, vosotros tenéis que estudiar, usted tiene que comprender. Друзі, я ще раз підкреслюю, що це дієслово дуже корисне і дуже вживане. Тому, будь ласка, передивіться це відео ще раз, аби уструктуризувати собі в мозку різні способи вживання і різні стійкі словосполучення. І буде домашнє завдання, завдяки якому ви зможете потренуватися. Отже, друзі, дома ви маєте перекласти на іспанську мову наступні речення. Як вас звати? Мене звати так-то.
Скільки вам років? Мені стільки-то років. Моєму брату стільки-то років. Моїй доньці стільки-то років. Моїм дітям холодно. Хочете пити? Вони голодні. Друзі, тут вживана вся лексика, яку ми вивчали на останніх уроках, в тому числі і сьогодні. Це, це не складні завдання, не складні переклади, просто передивіться ваші шпаргалочки, то що фотографії, якщо ви робили з моїх уроків, або просто передивіться уроки. Бажаю вам успіхів! Сьогоднішній урок добіг кінця, друзі. Дуже дякую вам за вашу увагу і за ваші старання. Займайтесь іспанською. Це дуже проста і красива мова на мій смак. І вона відкриє вам двері для подорожі по всьому світові. Передивляйтесь відео, бо на кожному уроку я намагаюся давати вам щось нове, і деколи для того, щоб це між собою пов'язати, треба згадати, що ми розглядали на минулих уроках. Тобто відео в Ютубі – це ваш робочий матеріал для е, вивчання іспанської мови. Питайте, коментуйте, підписуйтесь, будь ласочка, ну і ставте вподобайки, поширюйте і можете підтримати мій канал, мою працю на посиланні в PayPal.